Пропоную вам рецепт дуже швидкої і дуже смачної маринованої капусточки. Для початку нам потрібно пошаткувати капусту будь-яким зручним способом для вас. Я роблю це на шатківниці, ви можете зробити вручну. І натерти моркви. Перемішуємо добре нашатковану капусточку з потертою морковкою і складаємо в ємність, в якій будемо маринувати. Тепер займемося приготуванням самого маринаду. Значить, дивіться, маринаду потрібно приблизно так. Десь на дві, на два з половиною кілограма капусти, такої вже з морквою, потрібно десь півтори літри варити маринаду на півтори літри води. Я раніше робила на п'ять кілограмів капусти, ну плюс-мінус, варила на три літри води. Тобто маринаду на три літри води вистачає десь на п'ять кілограмів. Відповідно, якщо ви зварите з півтори літри води, це буде десь на два з половиною кілограми. Я зважила, у мене тут більше чотирьох кілограмів капусти. Тому я буду варити на три літри, трішки залишиться е, лишнього, виллю геть. Отже, воду ставимо і доводимо до кипіння. У мене вже майже закипіло. Сюди відправляємо триста, це на три літри води, триста грамів цукру і сто п'ятдесят грамів кам'яної солі. Відповідно, на одну літру води вам потрібно п'ятдесят грамів солі і сто грамів цукру. Розмішуємо і додаємо сюди спеції. Спеції можете використовувати будь-які, які вам до вподоби. Я покладу штучки три-чотири лаврових листика, штучок двадцять горошинок духмяного перчику і по чайній ложечці, це у мене зерна коріандру і кмин. Також відправляю сюди. Я більше нічого не додаю. Повторюся, ви можете додавати все, що вам подобається зі спецій. Доводимо до кипіння і вимикаємо, накриваємо кришечкою і залишаємо на декілька хвилинок настоятися. Все, закипіло, закриваю, вимикаю.
Маринад трішечки настоявся. Довожу знову його до кипіння, тому що він вихолонув трішки. Доводимо до кипіння. І як тільки закипів, додаю сюди оцет. Звичайний дев'ятивідсотковий оцет. Я додаю триста мілілітрів. Ви додаєте із розрахунку сто мілілітрів оцту на одну літру води. Маринад можна вимкнути. Вливаємо залишившийся оцет. А тепер беремо нашу капусточку. Я не люблю, коли в капусті є якісь спеції, тому я ставлю ось таке ситечко і роблю отак. Прямо киплячим маринадом заливаємо, незручно, не з руки, і заливаємо нашу капусту. Так, вже може вийде і отак тепер. Прямо кипятком. Все не виливайте, бо на дні завжди від солі бруд. Все. Прибираємо спеції. І що ми бачимо? Ось, бачите, якраз гарно. Коли капуста восени соковита, маринаду може знадобитися менше. А коли вже навесні капуста сухенька, то й маринаду може знадобитися більше. Три літри мені якраз гарно.
Я кладу зверху тарілочку і в неї ставлю отак от гирьку, тобто невеличкий гньот. У мене гирька двохкілограмова, для того, щоб капусточка краще покрилася маринадом. Все в такому вигляді залишаємо на одну добу. Через добу прибираємо в холодильник, і ваша капусточка готова до споживання. Смачного вам! І повірте, це справді дуже і дуже смачна капуста. Саме маринована капуста. Я знаю, що багато хто з вас готує там то з болгарським перцем, то олію додають. В цьому рецепті немає нічого. Ні олії, ні перцю, ні часнику. Ось саме такий рецепт, і саме в такому рецепті вона дуже і дуже смачна. Спробуйте, і ви переконаєтесь. Ще раз смачного, всім пока-пока.